Зараз хочуть законопроект вести, щоб оподаткувати такі посилки. Ви за, проти?
Проти? Це дорого.
Я це чув справді. Напевно, негативно.
Можливо, це занадто сильно вдарить по моєму гаманцю, і я буду ще менше замовляти за кордоном.
Але це доволі логічно, я думаю.
На дешевий проти, а на дороговартісний, то в принципі підтримую.
Мені, наприклад, це не дуже зручно.
Нам багато від чого треба буде відмовлятися.
А як думаєте, чому це роблять?
Можливо, щоб примусити людей споживати український продукт.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Ви часто замовляєте собі товари з-за кордону?
Ні.
А чому?
Деколи грошей нема.
Вони дешевші там?
Так, є. Справді.
От зараз хочуть зробити законопроект, що посилки з-за кордону будуть оподатковуватися. Ви за, проти?
Оподатковуватись залежно на яку суму.
Ну, якщо це покупка, це оподатковується на будь-яку суму, так? Якщо це подарунок, це більше, аніж 45 євро.
Я це чув справді. Напевно, негативно. Прийдеться платити додаткову комісію.
А чому негативно? Як це вдарить по вам, от по вашій сім'ї?
Мабуть, ніяк, але в загальному, наприклад, для підприємства, якщо закупляти багато товару з інтернет-маркетплейсів, буде їм тяжко, бо тому що треба буде платити більше. А бізнес зараз в Україні і так.
То саме, напевно, на ціни в магазинах.
Ще й ціни збільшуються так в магазині. Кожен місяць збільшується наскільки на декілька відсотків на деякі продукти, може більше.
Ну, не часто, так, десь я б сказала, раз в декілька місяців, раз в 3 місяці. Ну, якщо це вважати часто, не часто, ну, типу, десь раз в 3 місяці.
Чому ви це робите?
Тому що це дешевше трошки, вигідніше, ніж купити в якомусь ніби фізичному магазині в місті або навіть в тому самому Instagram чи в іншій соцмережі, це буде трошки дешевше. От, так.
А чи знали ви, що зараз готується законопроект, що це буде оподатковуватися? Якщо ви купили більше, ніж на 45 євро, верніше, якщо вам подарували більше, ніж на 45 євро, а якщо ви купили, все одно буде оподатковуватись.
Ні, я не знала цього, але це доволі логічно, я думаю, в принципі, бо дуже багато покупок здійснюється, тому це має сенс, напевно, що так.
Тобто ви готові більше заплатити, купити за кордоном і сплатити ще податок?
Я думаю, що так, але це, типу, мінімізується. Я ще, типу, рідше буду замовляти, тому що я не зможу собі так частіше дозволяти це. От, і я думаю, що це, можливо, плюс теж для нас, тому що ми зможемо, типу, купувати в наших виробників і, відповідно, піднімати нашу економіку таким чином.
А, точно, тему. Забула. Угу.
Як часто?
Раз на кілька місяців.
А от зараз є законопроект, який хоче оподаткувати такі посилки. Ви за, проти?
Проти, але просто не буду замовляти, значить, якщо там буде високий податок. Все?
А для чого ви замовляли?
Там дешево.
А якщо буде податок, то зрозуміло, що і в магазинах одразу піднімляться ціни.
Угу.
Тобто це добре чи погано такий законопроект?
Погано, звісно, погано. Будемо шукати альтернативи тоді.
А які можуть існувати альтернативи?
Або шукати десь щось дешевше, або відмовлятись, напевно, тоді від дечого. Тому що збільшення цін, відповідно, зарплати не швидко збільшаться після цього. І швидше за все, що нам багато від чого треба буде відмовлятися. І від цього, зокрема.
Рідко доволі. Може, раз на півроку.
А чому ви замовляєте взагалі там?
Дешевше виходить.
А ви чули про нове оподаткування, законопроект про нове оподаткування, якщо ви купуєте за кордоном, ці посилки мають оподатковуватися 20%.
Ні, не чув ще.
Як ставитись до цього?
Нейтрально. Загалом мені, ну, різниці немає.
Тобто ви не вважаєте, що ці товари набагато стануть дорожчими, так?
Ну, 20% не дуже багато, тому, в принципі, ну, не сильно на мене вплине.
Ну, згідно цього законопроекту, якщо вам рідні з-за кордону щось подарують більше, аніж на 45 євро, це так само буде оподатковуватись.
Сумно? Мені.
А як думаєте, чому це роблять?
Можливо, щоб ну, примусити людей споживати український продукт, який, ну, не буде присилатися десь за кордону, тим самим стимулювати українську економіку.
Ви часто замовляєте за кордоном товари?
Так часто.
А от зараз буде оподаткування, якщо ви купили більше, аніж на 45 євро. Ви готові сплачувати цей податок?
Ну, зазвичай не замовляю більше.
Тобто це нормально, так? Якщо такий податок ведуть.
Мені здається, що ні, оскільки буде підвищення цін, і це все буде йти ланцюгом. Тому мені, <laughs> наприклад, це не дуже зручно. Тому, мабуть, і не замовляю більше.
Аліекспрес, да, Аліекспрес, замовляємо Аліекспрес.
А чому ви це робите?
Вигідні ціни.
Чи чули ви про новий законопроект, що це буде оподатковуватись? Такі посилки за кордону будуть оподатковуватись?
Ні, не чула.
Як ви до цього ставитеся?
Ну, я думаю, що це якщо це більш дешевий товар, то можна і не оподатковувати. Якщо це, звісно, дорогий, то ну, це ж по закону, все нормально.
Є таке положення в цьому законопроекті, якщо вам рідні подарували більше, аніж на 45 євро, з-за кордону прислали, так само буде оподатковуватись.
Ну, це не дуже. Ну, просто дуже багато зараз українців виїхало за кордон, і дуже багато рідних саме за кордоном знаходиться. І частинку передавати з-за кордону рідним і, відповідно, туди ж, ну, це не дуже ок, якщо це буде оподатковуватись.
Ну ви за чи проти такого оподаткування на дешевий товар за кордоном?
На дешевий проти, а на дороговартісний, то, в принципі, підтримую.
На роботу, перепрошую.
Це швидко, прямо в пробіжці будемо. Скажіть, ви часто замовляєте товари за кордоном?
Ні, не часто.
А чому?
Немає потреби, все є в Україні.
Скажіть, от зараз законопроект, який буде оподатковувати такі покупки, посилки верніше.
Угу.
Ви за, проти?
Не маю одностайної відповіді на це запитання, потрібно почитати, розібратися.
Ну, це 20% від вартості буде, так?
Угу.
Ви отримали посилку за кордону, 20% маєте сплатити. Це добре чи це погано?
Розумію. Можливо, це з одного боку добре, бо оскільки це позитивно впливає на економіку держави, то це окей. Можливо, це занадто сильно вдарить по моєму гаманцю, і я буду ще менше замовляти за кордоном. Можливо, такий варіант.
Ви ближче до держави чи до своїх егоїстичних, скажімо так?
Наразі, можливо, ближче до держави, бо справді не користуюся закордонними замовленнями.
Доведеться у чому відмовити.
Скоріше за все, певна техніка з Китаю, які бувають дорожчі за суми, тепер вони просто невигідні стають. Тут в Україні вигідніше. З іншої сторони, для самої України, очевидно, краще, якщо воно все продається тут офіційно, а не звідти напряму. От так.
Там є дуже цікаві речі. Не дуже часто, бо немає потреби.
От зараз хочуть ввести законопроект, що такі посилки будуть оподатковуватись. Ви за, проти?
Думаю, проти.
А чому?
Не знаю, але ну, мені це не подобається.
Тобто воно стане дорожчим. У чому ви будете собі тепер відмовляти?
Ну, замовляти якийсь одяг, в речах якихось, аксесуарах. Та й все.
Ну, якщо таке оподаткування буде, воно буде і для підприємців, значить ціни і підвищаться тут, так?
Та.
Тобто наскільки це погано для вас особисто?
Ну, десь на 30-50%, десь так.
А як часто ви отримуєте посилки з-за кордону?
Не часто, можливо, раз на місяць, деколи рідше.
Тобто ви користуєтеся сайтами, так, платформами іноземними?
Шопінг зазвичай.
Як часто ви користуєтеся таким шопінгом?
Без поняття насправді, як коли, чесно.
А чому ви користуєтеся? В чому, скажімо так, плюс?
Плюс тому те, що можливо, десь можливо буде нижча ціна і краща якість. Тобто те, що продають нас в мас-маркетах, тобто це таке як Мегаспорт і так далі, чесно, ціна завищена, якість бажає кращого, але, наприклад, з Answer.ua, якщо замовляти, тобто це присилається за кордону і якість набагато краще.
От зараз законопроект хочуть ввести, що це буде оподатковуватися. Так, такі посилки будуть оподатковуватися. Ви за, проти?
Ну, ми і так сплачуємо ПДВ практично за все, тобто тому навіть коли на новій пошті ти, наприклад, оплачуєш посилку, це все одно йде ПДВ, тому нема різниці для мене, чесно.
Чи доведеться на чомусь тоді економити і в чомусь собі відмовляти, вам особисто?
Ні.
На вашу думку, це якось допоможе економіці України розвиватись?
Ну, чесно, не знаю. Чесно, думаю, ні. Думаю, що ні. Тобто це знов підняття податків, це підняття цін.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Як часто ви отримуєте посилки з-за кордону? Ну, замовляєте Аліекспрес, Тему.
Тему.
Як часто?
Не дуже часто. Там декілька разів, може, в місяць.
А от для чого ви це робите? Чому?
Для себе просто.
Ну, воно дешевше.
Не завжди, але ну, там є якісь прикольні товари.
От дивіться, зараз хочуть законопроект ввести, щоб оподаткувати такі посилки. Ви за, проти?
Проти? Це дорого.
У чому будете собі відмовляти тепер?
Ну, у замовленнях трішки менше буде. Але вони будуть.
Скажіть, ну а альтернатива якась є?
Я ще не знайшов. Ще в мене нема. Ще не знайшов свою альтернативу.
Зрозуміло, дякую, гарного дня.
І вам.